Продається трикімнатна квартира в Гданську, район Пшеможе Маве. Ідеальна локація для життя або оренди. Адреса Качинського 8. Увага! Повна власність. Власник чекає на дозвіл від МВС, тобто доступна для іноземців. Квартира знаходиться на зручному другому поверсі у чотирьохповерховому будинку. Має дуже зручне планування. Окрема кухня з вікном, вітальня та дві спальні, ванна кімната з туалетом. Також є підвал і загальнодоступний паркінг під будинком. Квартира мебльована, тож можна одразу заселятись або здавати в оренду. Стан потребує легкого освіження, але виглядає доглянуто і світло. Щодо місця розташування, то Пшеможа – це один з найпопулярніших районів Гданська. Поблизу парк Рейгана, до моря кілька хвилин, навколо Ашан, Бідронка, Галерія Пшеможе, аптеки, садочки, школи. До університету Гданського 3-4 кілометри. Ідеально для молодої сім'ї, студентів, інвесторів під оренду. Ціна 739 тисяч злотих. Якщо вас зацікавила пропозиція або ви хочете дізнатися більше, пишіть у директ або телефонуйте. Також допомагаємо з іпотекою та повним супроводом купівлі.